Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У Дніпрі скандал. Група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Kraken» Дмитра Павлова, коли той гуляв із немовлям і дружиною. У соціальних мережах відразу ж заявили, що нападники – охорона нардепа Миколи Тищенка, з яким напередодні Павлов нібито посперечався. Сам Тищенко теж не змовчав, а за справу вже взялася поліція. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У телеграм-каналах двадцятого червня опублікували відео, як група людей у формі і у балаклавах оточила чоловіка у цивільному одязі. У цей момент у хлопця на руках було немовля, але після того, як дружина змогла вихопити дитину, невідомі повалили чоловіка на землю та надягнули на нього кайданки. На камери потрапив і момент, як один із чоловіків у формі обшукував сумку чоловіка у цивільному та, схоже, вдарив його. На кадрах швидко впізнали чоловіка у цивільному. Це Дмитро Павлов, який воював у спецпідрозділі «Kraken» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А люди у військовій формі, пишуть місцеві пабліки, охорона одіозного народного депутата Миколи Тищенка. Зазначають, що перед цим між Павловим, який гуляв з немовлям та дружиною у центрі міста, та Тищенком сталася суперечка. А ось як приїзд нардепа коментують дніпряни.
М, Приехал в гости Тищенко к нам. Говорит,
Сам Тищенко визнав, що він приїхав у Дніпро, про це він повідомив у своїх соцмережах і назвав місто мало не центром шахрайства України, з яким він приїхав боротися.
Вітаю з міста Дніпро, місто-герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства.
Але так буде недовго.
У Тищенка знайшлися й свої виправдання на заламування рук екс-військовому.
Під час проведення обшуків шахрайських ботоферм на представників поліції було здійснено напад. Завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості та розбито бодікамеру. Напад нібито здійснив друг Максима Хомка, одного з організаторів шахрайських ботоферм. Слідство перевіряє цю інформацію, він вже надав свої свідчення. Після завдання кількох ударів слідчому, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти, а також демонстративно зняв штани перед поліцейським під час складання на нього заяви. Неприпустимо нападати на поліцейських під час виконання ними службових обов'язків. Кваліфікацію цього злочину повинні здійснювати слідство та суд. Ніякий статус не дозволяє будь-кому нападати на співробітника правоохоронних органів. По цьому епізоду ведеться слідство. Попри весь цей театр абсурду, слідчі дії не зупинялися. Попри провокації з боку шахраїв вилучено всю техніку. Речові докази, встановлено особи всіх присутніх на місці здійснення шахрайських дій.
Тищенко опублікував і відео суперечки між поліцейським і екс-військовим.
Да, от, руку порізали, чи не опір працівнику поліції, там злосну непокору можна і адмінзатримання. Розбив людині телефон чоловік, далі захищається бодікамеру поламав.
Вот, пожалуйста,
Дяхан, ты кто?
І це мій закон.
Ты кто вообще?
Це мій закон, вельми шановний.
Ты кто?
Це закон я написав.
Какой закон?
Тебе показать или что? Кто ты такой?
Так, друже, просто смотри, можно, друже?
Я? Я працівник карного розшуку, по-перше.
Покажи. И что? Какого города? Какого города?
Можете ознайомитися.
Киева. Хорошо, отлично.
Фотографувати я вам не зобов'язаний, можу зачитати, можете переписати.
И что? Что ты мне хочешь сказать?
Ніде не Що?
Что ты хочешь сказать?
Будь ласка, спілкуйтеся з представником національної
По-перше, спілкуйтеся коректно.
Ну,
поліції.
Так, що підійшли до мене.
я вам сразу на ви кажу.
Ні, так як ви відразу до мене підійшов ваш от,
Ні,
Так я не знаю, кто вы
е,
так ви за мене или за
такой.
побратим чи хто.
побратима кажете? Якщо ви за мене, то я за ви за мене.
Ну ви ж, ви ж разом правильно стоїте,
Ну, ми разом,
Визовіть сто два.
ви разом тут
так, правильно.
Так мы не знаем, кто вы такие.
на Києві.
Да.
Я надав своє посвідчення, ви ознайомилися?
Ну, сейчас понятное дело. Сейчас я буду с вами разговаривать на вы и вы полицейский.
Зрозуміли? Все.
Ну, города Киева, да.
Зараз, звісно. Коли ви, коли ви відео включили, ви, розмов... ви, ви спілкуєтесь на...
Так это сразу было видео, просто смотри, друже,
Я прошу поліцейського друже не називати.
Просто, просто не, не потрібно так спілкуватися, добре?
стояла, есть полицейский, он может сам сказать, зачем вы говорите.
Давайте. Ми, ми зараз
Не потрібно так спілкуватися.
Не, я, я раз за ну движуху
працюємо в рамках перевіряти ваші
Ні, так як ви підійшли до цієї людини, так це ненормально сказали.
вообще. А как? А как ненормально? Что именно я сказал ненормально?
Супер. Ви з вісімнадцяти років маєте стояти на військовому обліку.
Це було з фирканням і це було неадекватно.
Фырканьем, конечно.
Ты снимай, будь ласка. Не надо снимать.
Чому?
Микола Тищенко заявляє, що приїхав до Дніпра боротися з ботофермами, а військовий нібито чинив спротив і, мовляв, через це конфлікт переріс у затримання. І на додачу почав кидатися звинуваченнями на адресу Павлова.
Нападник на поліцейського був у білій футболці з чорною сумкою Louis Vuitton та окулярах Tom Ford. Ви бачили його на відео зверху. Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами.
Ось така щаслива випадковість. Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні дев'ять у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії. Ось що прийшли кришувати чоловіки з попереднього відео. Величезна мережа шахрайських ботоферм, де оманюють на гроші родини військових, наших жінок і матерів.
Однак офіційних підтверджень цієї інформації від поліції наразі немає, як і того, що Тищенко приїхав боротися з мафією ботоферми. А от за справу щодо силового затримання і резонансної сварки, яка вже облетіла всю країну, в поліції взялися. Там заявили, що відкрили одразу дві кримінальні справи за фактом утримання та побиття екс-військового.
Невідомі особи у камуфляжному одязі та балаклавах завдали тридцятитрьохрічному чоловікові тілесні ушкодження та незаконно утримували його. Подія сталася двадцятого червня близько тринадцятої сорок п'ять на проспекті Яворницького у місті Дніпро. За даним фактом, слідчими відділення поліції номер п'ять Дніпровського РУП відкрито два кримінальні провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої «Умисне легке тілесне ушкодження» та другої статті сто сорок шостої «Незаконне позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі заходи для ідентифікації всіх осіб, причетних до вказаної події.
У Kraken теж підтвердили, що Павлов їхній колишній боєць. Нагадаємо, що Дмитро Павлов на позивний син дніпрянин та доброволець, який з початком повномасштабного вторгнення добровільно приєднався до Зе Ес У, проходив службу у спецпідрозділі «Kraken» та брав участь у звільненні Харківщини. А ось чому охорона і сам Тищенко ходять у камуфляжній формі, не будучи військовими, ні діючими, ні екс, теж цікаве питання. А що ви думаєте про цю історію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.